Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Він тричі був послом Грузії в Україні, а протягом останнього року Грігол Катамадзе очолює Асоціацію платників податків України. Через насичений графік дипломат не може поїхати до рідної Грузії.
Є така велика ностальгія по батьківщині.
Він живе і працює в Україні понад тридцять років. Тут і знайшов кохання свого життя – українку Яну.
Запросив її на побачення, купив такий великий букет роз, але вона не прийшла.
Батьки обох родин були проти шлюбу, але Грігол та Яна одружилися. Народили двох дітей і вже виховують чотирьох онуків. Про сімейні хобі та цінності, а також про секретний рецепт хачапурі від родини дипломата будемо говорити вже цієї неділі на п'ятому каналі о дев'ятій десять.
За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».